Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні на календарі п'яте червня і я звітую у двох ес пе. Перед вами просування на моєму шопері з курочкою. Нагадаю, що з цим процесом я вступила у два ес пе. Вишиваю шопер від Юлі Німінської, маємо звітувати кожного п'ятого числа місяця. Без норм, вишиваємо, що забажаємо. А також рукодільні курочки від Ariel Embroidery. На годиннику двадцять двадцять сім мої просування за двадцяте травня. Так, пройшло два дні, як я почала вишивати цей процес. В цей звіт у мене увійшло вісім вишивальних днів. Вишивалося нелегко, тому що не тільки настрій зіпсований, а ще й відсутність світла. Як відомо, у нас вимикають і та за графіками, та екстрені відключення не співпадають, то особливо не повишиваєш. Як вмикають світло, то намагаєшся зробити більше роботи, зарядити все, підготуватися до наступного відключення. Нагадаю, що нещодавно вийшла серія «Порцелянові курки». Автором моєї курки є Яна Кростіч. Залишу посилання на її сторінку в Інстаграм, а також на дівчат, яких згадувала у відео. Починала я вишивати зсередини, вишиваю на пошитому шопері готовому суворої б'язі, нитками ес ха ес. Ну, в мене тут такий вінігрет, додатково додавала її ді ем сі, тих кольорів, яких в мене не було. Велику, велику помилку зробила те, що не прорахувала розмір курки, вона буде просто неймовірна, величезна. Мабуть, її треба було вишивати на подушку, на щось таке, тому що на шопері вона займе всю площину. Ну що, вітаю, вітаю. Сьогодні у нас четверте червня, як чуєте, повітряна тривога. Нещодавно нам ввімкнуло світло. Я довишивала шістсот дванадцять хрестиків, в мене вийшло п'ятнадцять відсотків. Перед вами, друзі, це моя курочка на шопері. Що вам хочу сказати? Це моя рука, <clears throat> а це тільки крило курки. Ось це кр-, крило курки. Це м-, майже куряче фі-, філе. <laughs> Ой, я в шоці від розміру. Вишивається нескладно, але за великий розмір. Треба попередньо дивитися розмір схеми перед тим, як розпочинати. І ось так виходить моя долоня, прикриває крило. Не знаю, чи влізе ця курка на сумку, дуже здоровезна. дві п'ятсот, майже дві шістсот хрестиків.
І це мій звіт у С П Вишиваю шопер та С П Рукодільні курочки. дві тисячі шістсот сімнадцять за вісім днів. Вважаю, це непоганий результат, але ще багато вишивати. чотирнадцять тисяч чотириста сімнадцять стібків, з них п'ять тисяч бекстічу. Вмію зробити собі пригоди. Дякую дівчатам Оксані і Юлі за чудові С П. Дуже цікаво вишивати у компанії. Вам дякую за увагу і до нового включення у нових відео.